Вітаю тебе, друже, на каналі Юрко. Зараз ми будемо дивитись крутий, епічний, настрільний, як завжди, як ти любиш, бій на EBR 105. Наш герой The Edback з клану Reels буде тут показувати чудову гру, буде їхати, стріляти, а в кінці, як ми любимо, він буде в меншості, але це не завадить йому, бо він крутий. <laughs> Як і цей бій, як і ти. Отож дивись до самого кінця і не пропускай найцікавіше. Найцікавіше, як то ж наш ЄБРчик буде тут рятувати свою команду. Одразу він поїхав активно грати, одначе пропустив без пульок. Ой-ой, ЄБРчик ворожий, без пульок пропустив 13-105 нагору, але трошечки заважає ворожому ЄБРу нахабно відігрувати. Отже, що в нас взагалі за ситуація на мапі? Це бій з десятками, мапа штиль, і тут повно всіх, навіть дві арти, і петехи злі страшні. Коротше, такий класний, класичний танковий сетап, без особливих перегибів. Все як має бути в нормальному здоровому бою World of Tanks. Хоча такі трапляються не так вже і часто. Але ж давай дивитись. Отже, на центрі трошки потусив, де дві ворожі алтехи він в курсі, того може вільно їхати, ставати тут в кущики біля гейзеру, чи як його тут, термального цього джерела. Обережненько просковзує. Але що маємо? Що маємо? Його дружбан Йох Калян Кілер. Такий в нього нікнейм на першій, другій лінії вже отримає лящів, бо там ціла купа червоненьких, і їх ніхто не зустрічає. А Єбрик висвітив ТВПху, в неї трошечки настріляли, могли значно більше дати, але ніхто, я так розумію, не очікував того і просто не цілив в ту сторону. Отже, наш герой вже бачить, що рахунок 0-2, вже розуміє, що його каляна вже вбили, і там червоних дуже багато згори. Тож треба щось робити знизу. До речі, полетів он 260-й, якраз на ТВПху, якраз її бити, і того наш ЄБР стартує. Стартує, підсвічує ворожі танчики, висвічує фаша. Можна давати йому в борта. Ах, не став стріляти. Не став стріляти, хоча б міг би. Ух, як він тут крутиться файно. Міг би тут йому дати, але чогось вирішив потримати пульку, а он знизу є ворожий єбер, так обережно, обережно не вбитись. <laughs> Як на ЄБРі тут не просто на цих рельєфах, на камінцях, на яких танчик твій ковзає, мов на льоду. Так, єберчик тут стоїть, спить, отримує плюху.
І можна давати ще. Можна давати ще, але для цього треба мати чим. 3-5 поки рахунок, вже 3-6, вже і нульову лінію втрачають наші сьогоднішні герої. Але ворожий ЄБР був знищений. І це класно. Це класно. Одначе від цього не сильно легше, бо щось треба вигадувати, щось треба робити, намагається просвітити щось когось рентгенчиком чи біля кущиків. Хоч щось побачити, але нічого тут нормального для нього немає. І треба, напевно, звідси їхати. Ой, ой, оце він даремно, даремно тут отримав від СТБ. Просто даремно. Не треба було то робити, але вже отримав, то отримав. Покрутився, покрутився. І я так розумію, що головна його ідея тепер звідси звалити. Тим часом червоні повністю протисли першу, другу лінію і просто вже їдуть нахабно на базу. Вони там всі такі жирні, такі соковиті, такі неприємні там всякі є сотки, ЯХПЗ, що там, об'єкт 260, ну коротше, взагалі не класні танчики. Але наш Зедбек висвічує драбину, в якій всього 311 хп, і тепер він їде до неї ззаду і буде їй чудовенько дірявити місце друге для дубки. Ну, коротше, ти зрозумів, що я мав на увазі. Щоб краще йому було ходити по великому, буде дві дірочки замість одної. Так, вбив. Зробив другий мінус, он там везеху треба мінусувати, дуже-дуже треба, не бачить наш герой везеху, бачить є сотого і в нього закидує кумулятивами. До речі, що там ЄБР по кумулятивах? 240 бронепробиття, ну да, краще, ніж 190 на підкаліберах. Але з 240 багато не пограєш, особливо проти всяких там Е100 і ЯХПЗ Е100, і отаких от жирних танчиків. Арта не вбиває везеху, дуже треба, дуже треба, але не встиг. ТВП-ха таки його покарала, і поки червоні лізли такою великою кількістю на базу, вони щось почали вмирати. Я цього не очікував, я думав, вони більш потужно будуть давити. Під'їхали дві СТБ, і разом три СТшки і арта розкидали там всіх, хто до них ліз. І тепер в нашого єбрика є трошки простору, є момент, де він може виїхати, постріляти. Тут ЯХПЗ 100 стоїть, зацілила до нас дупою, можна цим користатись, чом би і ні. Знову заїжджає ззаду. Прямо туди в значочок йому на 419, як добре. Можна було під калібром спробувати. Так, другий борт підставляє вона, щоб з кожної сторони було по дірочці. Ой, поспішив. Поспішив і не влучив, а не треба було так робити.
Не треба, але ж як хочеться, сам знаєш, як то буває в таких боях, але він залітає до нього знову ззаду. Знову ззаду залітає, робить ще одну дірочку. І це прям дуже добре. Правда, зараз альфа пройшла значно менше. Ух ти, який то СТБ, як же ж вони закумарюють ті СТБхи зі своїми кулеметами. Дві шини, добре. <laughs> Дві шини пробито одночасно, тікає наш ЄБР до рельєфу, рве дистанцію, щоб не отримувати. Щоб не отримувати Є100 СТБ і ЯХПЗ Є100 тиснуть до нашої бази. У нас залишилось всього два союзники, а ворогів ще доволі багато. Раз, два, три, сім штук, якщо я правильно рахую. Так, от на одного менше 6 штук. Ух ти, ух ти, ух ти, соточка, соточка, борт башти, є контакт. Є контакт 349, ЯХПЗ 100 могла нас і вбити тут. Але ні, не так сталося, як гадалось. Поки що не сильно зрозуміло, де ворожий фош і де об'єкт 430. Ну, де дві арти, я думаю, не важко здогадатись, вони десь на базі стоять. А от де інші поки що не зрозуміло, я думаю, саме тому ЄБР не поспішає летіти бити ворожу арту. Хоча в теорії міг би і зганяти, користуючись своєю імбовою мобільністю, тут вискакує. Ні, не вискакує. <laughs> Страшно вискакувати, коли на тебе стоїть ЯХПЗ 100 і просто дивиться в твою сторону. Фош забрав СТБ. Це значить, що він десь з правої сторони, бо той СТБ стояв на базі. Чом би і не під'їхати кудись до артилерії? Катається прямо по центру ЄБР, хоч би що йому. Так, ондо є сотий, ну треба, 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 дуже треба в башту влучити, але влучив в дупу, а тим навіть краще. <laughs> Більш гарний фраг. Третій фраг нашого героя, він настріляв ще небагато, всього 4700 сумарки, майже 800, що прям не якісь люті показники, але він тягне цей бій, світиться об'єкт 430У. Судячи з того, що він засвітився там, де і був, з самого початку, можливо, він взагалі не грає. Да, він, походу, АФК, стріляє через кущики. А чо він так виїхав? Він міг би стрільнути, від'їхати назад і повторити, і навіть не засвітитися. Ну, чогось не знаю. Чогось не знаю, наш єбрик так не схотів робити, але так дуже небезпечно виїжджати з огляду на те, що ще є дві артилерії, які могли б і переїхати, і можуть скинутись. Можуть скинутись по снарядику, і це буде дуже-дуже неприємно для нашого ЄБР, бо в нього всього 544 хпшечки залишилось.
А ворогів залишилось тим часом п'ятеро. І це медалька Колобанова, яка має бути в нашого героя, бо інакше на що ж то робити ці реплеї, якщо там нема медальки Колобанова. <laughs> Я рахую, взагалі не цікаво так дивитись. Інші реплеї, в яких є Колобанова, краще дивитись, ніж ті реплеї, в яких нема Колобанова. Це досить просто. Хоча є всяке. Є всяке, іноді просто гра доволі цікава. Тут цікаво дивитись, як наш єбрик ганяє. Ганяє тут, ганяє там, висвічує того фоша. І треба його бити. Треба його бити. Може навіть фугасом в борта дати. Ні, нема такої ідеї. Ні, б'є кумулятивом, щоб вже так понадійніше, і одразу змінює своє місцеположення. Хоча міг би так сильно, напевно, і не поспішати. Але ЄБР – це той танчик, як то кажуть, який може міняти своє місцеположення дуже швидко, дуже часто і заходити кожного разу до супротивників з іншого місця. Так, отак от, хоч прямо в піпку. А, в нього фугаси заряджені. Ой, ой, летить арта. Арта, бачиш, чекала, зацілила і чекала нашого героя, от я й кажу, що можливо б краще б, ну да, вже немає багато часу. Ой, отак міг вбитися на рівному місці. Немає багато часу, щоб їхати арту, її вбивати, а потім знову сюди приїжджати. Да що ж ти робиш? <laughs> Не вбивайся. Саме того, що тут аж двоє ворогів, і вони можуть стати на базу і її взяти досить швидко. Так, Фош дає блайндами. Від'їхав назад, стрільнув на 34, ще треба один фугас. Просто по обличчю. Просто по обличчю б'є того бідного фоша, а він нічого не може зробити. На нього немає інших варіантів, як тільки стояти і терпіти. Арта дала прямого. Ти бачиш, що відбувається. Просто в кущі дала. Фош, напевно, пікав, звідки по ньому стріляють, і треба добивати. Нарешті. Нарешті забирає свій четвертий фраг, але треба ще відіграти мінімум 3 танчики. Ну, 430-й просто дочекається своєї черги. Так, Ях ПЗЕ 100 залишилась. І головне, щоб ще 430-й раптово не прокинувся, бо то буде взагалі не цікаво. Буде дуже боляче. А ти, поки наш єбер летить, маєш поставити вподобайку до цього відео, бо воно ж кайфове, погодься. Якщо не погоджуєшся, ну тоді можеш не ставити. А краще підписуйся на канал Юрчика і приходь дивитися нові чудові відео. Так, а як він не засвітився, тут єбер дуже цікаво, он до арта світиться. Тиди, що так от. І ще один раз треба їй дати, ще один раз. Та що ти так боїшся, не вб'є тебе та арта, хоча... Що це ти на ББ... на підкалібр вирішив перекинутись? Ну, можливо, то й правильно. Можливо, то й правильно. Так, щось вирішив подалі від'їхати.
Не знаю, як на мене, вже можна було спокійненько добрати ту артилерію і не морочити собі голову, але він щось вигадує, щось от кайфово, бо я бачу йому їхати від різних кущиків. Виїхати тут, виїхати там. 3 хвилини до кінця бою, трошки менше вже, 2,5. І як ПЗ 100 висвічується, так воно обличчям сюди стоїть. Обережненько, обережненько, не помирати. Так, сам він не знає наш The Edback. Що йому тут робити, звідки заїхати, що переключити, і то включить, і це включить, і так сяк розвернеться, але ж він тягне. Але ж він тягне, тому йому можна все, і в цілому гра вже проходить під його, як то кажуть, дудку. Ну давай, опускайся ти, французький багет. Ти є. Є п'ятий фраг, підсвітився, 2 хвилини до кінця бою, і тут уже треба щось робити, бо можна чисто технічно не встигнути всіх перестріляти. Таке іноді буває на цьому танчику, не без цього. Бо хоч він і мобільний, заряджається він не занадто швидко, так я б сказав би, навіть трошечки повільненько заряджається, але він їде. Він їде, головне, щоб 261-й далеко не втік. Бо це той танчик, який може далеко. Може далеко, треба арту добити. Та арту треба добити, того залиш на кінець. Що ж ти робиш, Зейджбек? Що ж ти робиш? Добий арту, а потім АФКшних. Ну, нічого. Такі дрібні, дрібні нюанси, які наш герой міг би зіграти краще, і знову ж таки дуже тягне він до кінця. Вже хвилина залишається, треба грати вже якраз агресивніше і швидше стріляти, бо можна просто не встигнути. В нього часу там на 4 постріли буквально залишилось. І я ж кажу, що тут ще треба 261-го шукати. Можливо, він, якщо він тут стоїть, то великих проблем з ним не буде. Хоча в нього якраз 261 хп в нашого героя, ось 261 стоїть, тут всі дерева падають. 35 секунд до кінця бою, і тут реально можна не встигнути. Як йому арта сюди блайнд не кинула, я не знаю. Він вже стільки тут лісу навалив, що можна було просто кудись бити і не морочити голову. 22 секунди до кінця бою, остання пулька, яку він може встигнути дати, і її треба... Куди ти, куди ти їдеш, зараз же ж не встигнеш дати останню пульку у ногаве є 100. Боже, якби вона була трошечки розумніша і від'їхала, її могла б затягнути цей бій на нічю, а так ні. А так подфартило трошечки, підфартило, десь підвезло, десь на халяву, давайте скажемо чесно, але епічні результати цього бою.
Ось, власне, і вони. Заедбек зробив майстра, ціле вказівника, дрібні медальки, Костолома, Паскучі взяв, Колобанова, Редлі Волтерса, танкіста, снайпера, основний калібр захисника і воїна. Зробив 8 фрагів, 6300 дамагу навіть дав, і сумарки зробив на 8000. Але крутіше те, що він реально витягнув цей епічний бій самотужки, самостійно. Молодець, красавчик, я йому кажу дякую, моя повага. А від тебе чекаю вподобайку, звісно, підписку на канал Юрчика, щоб ти не пропускав такі гарні епічні бої. І я заряджаю тебе на удачу, на позитив, на гарний настрій, щоб ти точно приходив на вечірні стрімчики і дивився нові відео. До зустрічі і зустрінемось на каналі Юрко. Хай щастить!